Офіційного відкриття продавці чекати не стали. Товар уже розмістили на нових столиках. Кажуть, цього моменту чекали давно. Адже раніше і продавці, і самі покупці місили на базарі болото. Тепер під ногами бруківка, над головою дах. Не дірявий, як колись.
Краще, звісно, як було. Набагато. Є навіть, як дощ іде, навіть є де сховатись. Не мокнемо, не замерзаємо.
Дуже добре умови праці. Поки що гарно торгується, гроші покупці є, бо то йдуть спати. То й нічого, ми задоволені своєю роботою, а продавці, а покупці своїми покупками.
Ми дуже задоволені. Дякуємо адміністрації ринку і міській раді, що ми тут працюємо.
Новий ринок в Коломиї виріс на очах. За два місяці тут провели каналізацію, до кожної кабінки підвели воду. Для продавців рибою поставили умивальники та спеціальні труби для рибних відходів. Зробили за європейськими стандартами.
Це ще не завершено. Просто старалися зробити щось до свят, щоб, щоб не було на свята там стихійної торгівлі навіть на дорозі. Ви самі бачили, що робиться. Ну, я вдячна Господу Богу, що все, що ми вспіли до свят.
На новому ринку планували створити сто вісімдесят робочих місць. Правда, територію дещо розширили, і тепер тут може торгувати двісті тридцять двоє людей. тридцять двоє на постійній основі, решта як забажають. Столики для підприємців здають в оренду на будь-який термін.
На сьогоднішній день у нас на ринку вже, коли я прийшла на ринок, було триста людей торгувало, а зараз сімсот. І це дуже приємно, тому що, ви бачите, в нас такий час настав, що немає заводів, фабрик, ніхто не працює, а людям треба виживати. І я знаю, що цих сімсот сімей, це вони вже в кожен принесе додому кусок хліба.
На відновні роботи ринку пішло шістсот тисяч гривень. Правда, це ще не все, каже Ганна Риндич. Невдовзі тут поставлять ролети для кабінок, а на території ринку відновлять асфальтоване покриття.